Лілько, наш братела хоче сказати анекдот.
Прошу, пацан, давай.
Коротше, пацани, сходяться чотири хлопа, таких старших, заможних, такі, ну, не бідні люди.
Йо.
Та й пішли в сауну, та й кажуть, попарилися, випили по 50 грам, та й кажуть, ну та що, та якусь дівочку би? Та давай. Приходить дівочка, та й троє валяти її, четвертий бігає. Бігає вокруг нас. Пацани, кого підмінити? Пацани, кого підмінити? Проститут тягує писка, каже, мене, мене!
Максим, дай.
Ти вже теплий, ні?
Привіт, я ще зимний.
Я чую, що ти вже нормальний.
Ну зараз ноги зимні.
Ноги зимні? А там підігрів знизу є, так що...
Вам ще 2 по 50, вас будуть пси лизали. А я даю ще.
А тебе корова.
А чекай, чекай, зараз ще 2 по 50 йому.
Як мені за два буде хана, то я си уявляю, де ти будеш.
А тебе буде здимкува на підлозі.
Гімна! Ти не будеш, нині того не буде, ні.
Ні?
Ні, хлопче, щоб я нині напився, ти мене не буде.
Ага, ага.
Хлопче, не буде.
Лілько, ще два по 50, ми тебе веземо до твоєї старої, вона тебе ложе спати.
Ген каже, ти мене вже землею пахне.
Андрюх, ти п'єш? Зимну сотку?
Андрій, та покажи же морду цим людям на світа.
Кавалерка того Андрійком служба Божа цікавилася, дзвонили до мене хлопчики. Я кажу, та то мій колега, та що будете чіпати? Кажу, та троньте його. То каже, добре, ми поняли, то Андрійко, будеш всі займати незаконними речами. Андрію!
Ти сиди.
Андрійку, ти знаєш, що серйозні люди з боку стоять?
Ну на телефон дзвонять, алло, алло.
Бо то людина дуже впливова в кругах. Ти сі, Андрій Кучуко, диви, борони Боже, будеш платити йому за кришу.
Кажу, тільки фас і яйка нема.
20% від прибутку будеш платити йому.
Саме більше то мені ця ялиночка подобає наша.
Вона файна.
Красиво.
Файно, ні?
Що таке?
Зато ялинку і вип'ємо.
Одна сотка пішла в рух! Жінка, бери, будь ласка. Той, що, той вінцо, ти теж буха нормально.
А що ти? А де ти що не п'єш?
Іч, іч.
Візьму голочку і направляючим по під ребра.
Не тако, не щовк!
Має бути не щолк, а щолк, хлопці, щолк. Має бути порядно. Ведіть себе, як люди випили, будьте людьми.
Шануйте себе, бо ви того варті.
Чекай, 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 то ще зараз прийде твоя доза, буде виділити.
Ти дуже досвіду нема.
Кавалерка вийшла заплати того бомка, висипаліть на Андрійка машину. Де воно їздить?
Ти який мутка тусиш, я щось не поняв. Мама, знаєш, ти болта їздиш?
А? Де ти машину затрас? О, кацули диви, братела.
Ого.
Де, рахуй.
Тойота, чуєш, Toyota Camry, це тобі не...
Червона стрічка. Гібридна.
Полуповербанк.
Каже, полуповербанк.
Вилази, вилази той нехрещеної машини. Брудна, вона може жмурі возила, а ти сідаєш, відпечатки ставиш.
Ну, кавалерка, ви всі подивіться, ну де може хлоп їздити? Подивіться на його фари.
У мене Олексій Олексійович не такий брудний, як це як Кемрі.
Ні, ну кімлюха страшно брудна.
Та на.
Вона не знає, що таке мийка, певно.
Колядник нині колядував.
Забуксував з якоюсь бабою, певно, ні?
Та, подивися, ти колеса, то Максим вже був міліметри.
Диви, вона ще й сікоти.
Чуєш? Але він реально десь з бабами їздить.
Бабами з хлопами. Я не говорю, я не можу повісти, що до чого.
Племінника ніс не контролюєш.
Вкрай складна ситуація, він се розважає 3 дні свят.
Лятки на телевізорі грають, а Лілько вже тапав. Все. Він вже приїхав, так?
Старий, я як орел, в'яжу все.
Так? Ну то що?
Давай, може, якусь нашу таку хлопську, пацанську коляду заспіваємо.
Яку? Саму легшу?
А як? Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, Йо! з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога та й побився, як чоловік з пеленами, у Бога та й побився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа
Нашій славній Україні!
Нашій славній Україні!
Христос се рождає!
Це рождає, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці грає, Христос се рождає!
Славімо його! Христос се рождає!
Славімо його!
Славімо його!
О, так ще має українська кавалерка забавляти. Колядки, пісні, що як має бути, хлопці, будьте уважні і...
Кавалерочка, я не знаю, як ви, але ми всі коли йдемо газу, ми любимо трошки поспівати. Що, Лілько, поспіваємо?
Ну давай.
Хлопці, будем жити, будемо любити,
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
будем боронити.
Опа є!
Оп, файно.
Файно вийшло. Бери, Лілько, 50.
Дід, ану боковий? Ану боковий піде чи ні?
Давай, хлопче, давай.
Боковий піде чи ні?
А давай, а ти тако.
Ану за кавалерку боковий.
А ти тако вмієш пити? Де? Питко.
Старий, то я з локтя 150 жму. О, по забору, де ще такого.
О, такі то справи, кавалерочка. Маємо купа закусона, трошки святкуємо.
Малиш, дивись, як п'є, дивись, як я професіонал.
Ну йо, давай. Боковий, боковий пішов. Га? І...
Чуєш, старий, бачу, що тобі тако вже добре. Давай тобі вухо зламаємо, будеш як борець той за справедливість.
Боже, старий, то, що ти зараз то їж, я завжди давно з'їв і висрав.
Давай тобі вухо поламаємо.
Я тебе зараз не провокуй, діда, бо я зараз ще розмине, я тебе поламаю як розетку.
Так голову не кружи, бо ще шию собі звернеш.
Я ти, може, на якісь 50 кілів важче, ніж я. А старий, я люба вагова категорія, я ще зараз підійму до твоєї висоти.
Мені Андрюха поможе.
Може хтось хоче ситива, скільки хто більше відійшов.
То може на кулачка більше дьорне.
А ні, старий. Та що я буду?
Ми тут приплили, що нема про що розмовляти, хлопче.
Знаєш? Знаєш, як то? Лев не змагається.
Хто?
Лев.
Зараз перну на понюхай мене перну, ще й легше не йшов. Мене цікаве одне питання. Ти такого ходив, такий тихенький, низенький, я ніколи не маю грошей, дай сюди. Ти на Кемрі приїхав до діда, до Назара гості.
Подарував.
Хто ти буде? То за їх подарував, то за їх.
Що яка подарували?
Ти що, в якусь сім'ю вступив? Ти давав клятву на крові над ним?
Андрій, не зря мені служба Божа дзвонила, казала, що ти там щось крутиш.
Ти якимись ще там ділами займаєшся, щоб Кемрі дарили?
Щось серйозні мутки має, не?
Мої часи Україну навіть не дарили. А ти Кемрі ти подарили? Андрій, борони Боже, я знаю, що ти в чимось змішаний.
Мамка, як буде знала.
Мамка буде знала, синку, від мене, від мами, я тебе літі не буду тягнув. Ти знаєш, що я даю щастя, але я тебе не буду тягнув, ні.